Давно в Україні точиться полеміка навколо теплопостачання. Що краще індивідуальне опалення чи централізоване, як стверджують фахівці, в Україні потрібно навести порядок у теплопостачанні. Той безлад, який панує в країні, потрібно припинити. За словами юриста Дніпропетровської обласної асоціації ОСМД і ЖСК наш днів Михайла Вдовіна, ситуація, за якою зараз живуть українці, може закінчитися тим, що в державі не буде взагалі ніякого опалення ані централізованого, ані автономного. Це закон Он очень неоднозначный. Так как имеются две стороны медали: с одной стороны, конечно, то, та ситуация, которая сейчас находится с теплопостачанием, она, конечно, уже ужасающая. Вот, и что-то в этом направлении необходимо делать. Иначе, скажем так, мы вообще останемся и без централизованного отопления и останемся без тому влада прийняла ряд змін до законодавства у комунальній сфері. Власники несанкціоновано встановлених систем автономного опалення будуть сплачувати штрафи у розмірі 3400 гривень. Если это не санкционировано, то вместе со штрафными санкциями могут обязать его и привести в соответствие з проектом. Это предусматривали предусматривает и предыдущее законодательство и постановление кабинетов министров. То он должен привести в соответствие с проектом, как это было до а дальше будет каждый раз приходить, и ему станет настолько дорого, если каждый ему каждую неделю будет приходить и оштрафовывать его на 3 400, что он либо оформит правильно документы и внесет изменения в проект, либо э, приведет в соответствие с проектом, как это было до внедрения тех мероприятий. Наявність автономних котлів у будинках із переважно централізованим опаленням веде за собою безліч проблем при використанні газу. А це, у свою чергу, підвищення цін на газ та послуги для споживачів централізованого опалення. Різ загрози вибухів таких пристроїв, але заборона на встановлення газових котлів не стосуватиметься усіх власників квартир, якщо ви маєте дозвіл на такі зміни в архітектурному плануванні будівлі і обраний вами вибір дійсно є найбільш оптимальним. Вас ці зміни не стосуватиметься, а таких людей в Україні чимало, особливо у малих містах. Крім того, нормативну базу у даному напрямку потрібно ще вдосконалити. яка буде в кінцевому будет ціна на цей газ, який буде потреблятися на нужди індивідуального отоплення, якщо це скажімо так, як в принципі, електрична, тому що ціна може в даний момент має смисл, але якщо скажімо так, на ці цілі ціну на газ піднімуть, то э, будет ли сама экономическая выгода. Насчет экономической выгоды тут стоит отметить еще, что э, то, что сейчас индивидуальное отопление стоит дешевле централизованного, это нонсенс, которого нет во всем мире, потому что централизованное априори должно стоить дешевле. Это лишний раз доказывает о том, что та цена, которую мы сейчас платим за централизованное отопление, она необоснованная и она, скажем так, не соответствует тем реалиям, которые она есть. Роман Клевець, Олег Одринський новини другого каналу.